Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами працюємо над створенням грамот та вітальних листівок для ваших учнів. Для цього, щоб створити грамоту, нам необхідна програмка. Вона є в стандартному пакеті Microsoft Office, називається Publisher. Ми її з вами завантажуємо. Зверніть увагу, називається ось вона як правильно, щоб записати. Коли ми її з вами завантажуємо, то бачимо, що програма містить багато різних шаблонів для роботи. От ми з вами сьогодні будемо створювати, наприклад, грамоту. Натискаємо на неї, і у нас провантажуються вбудовані шаблони. Ви можете змінити колірну схему, дуже багато різноманіття кольорів. Ви можете змінити сам зовнішній вигляд грамоти, ось, або подяки. Наприклад, мені подобається перша подяка, я хочу її використати. На неї раз натиснула мишкою, тепер натискаю «Створити». І вже в нас з вами майже готова подяка. Дивимося, подяка. Є рядочок, де можна вписати від руки, кого саме ви хочете нагородити. Є у нас можливість не вписувати, а надрукувати ось ім'я одержувача, наприклад, Марійка. Цією грамотою хто саме нагороджується. Ви можете цей текст змінити, розмістити по правій стороні, по лівій, збільшити, щоб його могли прочитати. Трошечки змінити напис, зробити його курсивчиком. І на знак подяки ось написано за важливий внесок у, або за що саме. Що ви хочете нагородити Марійку за розвиток творчої групи класу. Бачите, шрифт маленький, нам достатньо лише виділити його і трошечки збільшити. І є у нас з вами вже готовий шаблончик грамоти. Ось і установа. Це може бути написаний номер вашого класу, це може бути написаний заклад. Якщо він вам не потрібний, достатньо виділити елемент. Ви бачите, з'являється багато маркерів, і натиснути кнопочку Delete. Тоді елемент зникає. Також ви можете вписати, хто саме надає грамоту, і дата, коли була надана грамота. Якщо ви вирішили, що дата не потрібна, теж натискаєте на елемент і видалити. Кожен елемент він може бути доданий або видалений. Хочете додати малюночок з інтернету, будь ласка, не проблема, його можна вставити. Хочете додати готовий шаблончик звідсіль, будь ласка, теж можете вставити. Де знайти шаблончик, наприклад? У фігурках можна знайти багато цікавого. Ось смайлик.
Обрали смайлик, натиснули на пустому місці. За замовчуванням він кольору такого ж, як і шаблон ви обрали. Але обов'язково його можна змінити, якщо він вам не подобається. Достатньо нас натиснути на наш смайлик і маємо ось засоби креслення, заливка фігури, тобто заливка нашого смайлика. І натиснути на колір, який вам подобається. Це щодо створення самої подяки. Якщо ми з вами створюємо вітальну листівочку, то ми можемо перейти знову ж на пункт «Файл», «Створити» і в цьому пункті обрати вітальні листівочки. От є листівки. А є у нас окремий пункт «Вітальні листівочки». Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось вони, вітальні листівки. І вже є готові на шаблони, чи на день народження, чи до іншого свята. Будь ласка, передивляйтеся, їх дуже багато. Наприклад, вітаємо їх з днем народження. Відкриваємо папочку і бачимо дуже багато великих шаблонів. Натискаємо на будь-який шаблончик. Знову в нас є можливість попереднього перегляду, зміна кольорної схеми. От, обираємо той, який вас найбільше задовольняє. Наприклад, це буде у вас шаблончик ось з ось таким привітаннячком. Обрали кольорну схему. Захотіли, змінили, захотіли, зробили універсальну, просто потім будете змінювати ім'я, теж варіант. І обрали кнопочку «Створити». Тепер ми з вами зараз будемо дивитися, як виглядає наша листівочка. Оскільки елементів багато, може трошки довше завантажувати. Не звертайте увагу, дайте трошечки часу комп'ютеру подумати. Наша листівочка складається з чотирьох сторіночок, але зайві сторінки їх можна видалити. Достатньо правою кнопкою миші натиснути слово «Видалити». І в нас з вами лишається тільки одна сторінка, яка нам потрібна. Ось вона. Вітаємо з днем народження. Можемо додати ще один рядочок, якщо маємо бажання вказати, кого саме. Для цього обрали кнопочку «Накреслити текстове поле» і місце, де воно буде знаходитися. Наприклад, ось тут. З днем народження і вказали, кого саме. Наприклад, Кирій Олександра.
Змінюємо зовнішній вигляд, якщо ви хочете, щоб гарненько все було видно. І можемо побачити, чи подобається нам цей формат, чи не подобається. От як зберегти? Кнопочка бачимо у вигляді дискетки, натискаємо на неї «Зберегти», обираємо пункт, де ми будемо зберігати. На цьому все. Дякую за увагу.